За фактом насильства до районного прокурора правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Там так відреагували на п'ятничний інцидент. Тоді, нагадаю, активісти зрання пікетували обласну прокуратуру. Там вимагали звільнення Руслана Олійника за неналежну роботу. Потому частина мітингувальників рушила до нього на розмову у районну прокуратуру.
Е, Вважаю, що в моїх діях ніяких немає ніяких підстав, щоб мене звільнити. Понімаєте? Я хочу.
Це ви так ще, це ви так вважаєте.
Людей побили на Майдані.
Це ви. А ми вважаємо навпаки.
Довіра народу.
А, а ми вважаємо навпаки.
Опісля цієї розмови, за свідченням активістів, прокурору стало зле. Його спершу доправили до першої міської лікарні, потім до обласної. Батько прокурора, нардеп Володимир Олійник, відразу заявив, що син у реанімації. За інформацією наших джерел, у Руслана Олійника гіпертонічний криз.
Мені дружина категорично заборонила щодо стану здоров'я дитини давати всякі інтерв'ю. Те, що його викрадали і били в автомобілі, який належить обласній раді, це для мене було більше відкриття за останні дні.
Начал его начало шатать со стороны в сторону. И попросил, говорит, дайте мне какую-то машину, чтобы съездить в поликлинику. Его никто не бил, никто э, рукоприкладством не занимался. Так что это все вранье, я вам сразу говорю.